Я дрався із Олександром, і з Юрком. Брат мій допомагав мені.
Чому виникла бійка?
Ну, вони прийшли, мене побили, а потім ми пішли їх бити.
А чому вас побили?
Ну, це вроді як баба сказала, що я ту бабу побив, а потім та баба пішла та й заплатила вроді гроші, щоб мене побили, прийшли.
І чим бійка закінчилася?
Ну, ми розвернулися і поїхали додому.
А що потім сталося?
А потім приїхала міліція, забрала нас.
На якій підставі?
Ну, що після цього труп.
То на вас конкретно що ми звинувачили чи ні?
Ну, мене не звинувачили, а просто допитувалися, де, в кого було ружо, хто стріляв.
І в кого було ружьо, що ви сказали їм?
Я ружа не бачив і цього, і вистрілів я не чув.
А що вони на це вам сказали?
Що, що сказали? Руки заламали, давай допрашувати, що це.
Ну, яким чином, тобто?
Ну, положили на пол, зв'язали руки ззаді і це. Ну, піднімали за, за руки, один на, на шию наступив, другий на, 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 на поясницю. І піднімали руки. Хто стріляв? Кажу, я не чув, не, не бачив я вистрілів. Чи це не, не чув я вистрілів, не бачив ні, ні ружа, ні хто стріляв. Де...
Вони представились, ці люди, які наступали вам на шию, на спину, руки зв'язали.
Ну, да, да.
Це працівники міліції були? Ви бачили їх посвідчення?
Посвідчення я не бачив, але вони ж мене забрали в городділ.
Тобто це в міському відділі міліції відбувалося, на другому поверсі.
Да, так, так.
Ви на сьогодні знаєте цих людей? Як їх звати?
Ні, ні, не знаю.
А опізнали би в обличчя?
Ну, одного я впізнав би.
Що вони вимагали, щоб ви їм показали? Які свідчення дали?
Ну, що при, з, з ружо привіз Дичко.
Ви дали такі свідчення?
Ні, тому що я не бачив Дичка і ружа, як я мог дати свідчення таке.
Добре, чим це все закінчилося? Ви підписали протокол допиту чи не підписували?
Підписав.
Ви його читали?
Ну, як, читав, і він як показав мені, де підписатися. І це. А щоб так детально, то вже протокол з місця происшествия, то я читав детально.
А чому ви той протокол не прочитали? Можливо, там було написано щось неправда якась або ще щось.
Ну, він, він пис, писав з моїх слов
Ви написали заяву в міліцію з приводу того, що вас побили правоохоронці?
прокуратуру.
В прокуратуру звернулися, так?
Да.
Є якась реакція прокуратури?
Дали мені письмо, що про